День, шановні слухачі! Сьогодні ми з вами розглянемо тему формування інтеграційного підходу до методики викладання споріднених тем предметів природничого циклу. І хотілося би почати зі слів відомого фізика Макса Планка. З тих пір, як існує вивчення природи, воно має як ідеал завдання об'єднати багатобарвність явищ у єдину істину, а якщо можливо, у єдину формулу. Ну, ми з вами знаємо, що представники точних наук завжди всі свої надбання, всі свої результати хочуть представити у вигляді законів, які працюють, у вигляді формул, за якими можна розв'язувати певні завдання як дітям, так і дорослим. Традиційна методика викладання загальноосвітніх дисциплін у школі багато в чому вичерпала свої можливості і потребує пошуку нових шляхів. Пошуку нових шляхів мається на увазі до викладання, до зацікавлення, до того, щоб наші діти із задоволенням йшли на предмети природничого циклу, якими би важкими вони не вважалися. Зміст зараз сучасної шкільної освіти, а особливо природничо-математичної, поділений по принципу дисциплінарному. Тобто ми вивчаємо кожен предмет окремо. І виникає тоді от запитання, чи наскільки це ефективно, чи, можливо, можна перейти до якогось іншого виду викладання, можливо, якісь методики поєднувати між собою для того, щоб процес навчання був ефективнішим. Отож, на сучасному етапі навчання жоден урок, на мою думку, не може бути реалізований з використанням тільки шкільного підручника і в межах одного предмету. Саме тому ми з вами сьогодні поговоримо про інтеграцію предметів природничого циклу. Отож, головним завданням освіти, власне, є формування в учнів всіх необхідних компетентностей, які вони будуть використовувати у своєму подальшому житті, як поза школою, так і в школі, так і подалі у робочому процесі. І один із засобів формування – це інтердисциплінарний підхід у навчанні. Ще відомий методолог, природознавець Єжи Сух у своїй статті «Роль інтердисциплінарних досліджень в сучасній науці» стверджував: навіть значимість вченого, його, так би мовити, калібр можна сьогодні оцінити, дивлячись на широту горизонтів його досліджень, тобто діапазон інтердисциплінарних досліджень, якими він займається. І дійсно так, якщо ми з вами поглянемо назад в минуле, Ми побачимо, що немає жодного науковця, який був би чисто фізиком, чи чисто хіміком, або чисто біологом. Такого немає. Поки вчений йде до своєї мети, досліджуючи те, що він собі поставив на меті дослідити або вдосконалити, то, так би мовити, по дорозі він здійснює ще багато інших відкриттів. І тому, як правило, фізики мають роботи з хімії, хіміки мають роботи з біології і з фізики. І таких прикладів можна наводити безліч. Отож, інтердисциплінарність – це підхід, який чи через діалог, чи то через взаємодію двох або більше дисциплін об'єднує методології, створюючи нові можливості дослідження проблем, які нерідко переростають у нові дисципліни. Ну і давайте з вами розберемося, в чому ж різниця дисциплінарного підходу та інтердисциплінарного підходу. За малюнками ви бачите аналогію. Да? Дисциплінарний підхід – це вузький підхід до навчання, де об'єкт вивчення є центральним, і ми рухаємося тільки прямо і не пов'язуємо цей об'єкт вивчення із іншими науками. Вивчаємо його, наприклад, тільки на фізиці і все, або тільки на хімії. Отож, такий підхід робить людину спеціалістом в якійсь одній конкретній області. Якщо ж ми звернемо увагу до інтердисциплінарного підходу, ви бачите, тут є на слайді малюночок такий, де напрямки в різні боки вказують. Тобто тут вивчення центральної теми, проблеми або об'єкту, за яким спостерігається, або події, або досвіду, воно все це здійснюється за межами одного предмету. І при цьому акцент робиться на міжпредметні зв'язки та інтеграцію. Тобто об'єкт вивчення розглядається з точки зору всіх природничих наук. Адже природа, вона єдина, і не можна сказати, наприклад, що дерево, наприклад, коли ми на нього дивимося, то це тільки біологічний об'єкт вивчення. Ні, насправді всі процеси, які відбуваються з деревом протягом року, можуть бути описані і законами фізики, і законами хімії, і законами біології. На інтердисциплінарному рівні підтверджують органічність і органічну єдність світу. Це призводить до стирання граней між відокремленими один від одного предметами. І я би хотіла тут наголосити, що інтеграція або інтердисциплінарний підхід – це не взаємозаміна одного предмету іншим, це взаємопроникнення одного предмету в інший, як дифузія, та, молекули однієї речовини Проникають в проміжки іншої речовини. Або, як на малюнку тут подано спектр, да, один колір плавно переходить у інший. Отак і інтегрований підхід. Він не має на меті замінити один предмет іншим. Він має на меті поєднати всі природничі науки і розглядати всі об'єкти вивчення з точки зору всіх наук, для того, щоб у дитини сформувалася єдина картина світу. Одним з напрямків методичного збагачення навчального процесу, ми всюди з вами читаємо, в контексті цього підходу і є інтеграція. Адже інтеграція може вирішити основні суперечності освіти, протиріччя між безмежністю знання і обмеженими людськими ресурсами. Бо інтеграція є необхідним дидактичним засобом, за допомогою якого можливо сформувати в учнів саме цілісну картину світу, чого ми з вами і намагаємося подати дітям, добитися в тому, щоб вони розуміли саме оцю єдність. Тож, чи актуальні інтегровані уроки? Ще Ян Амос Коменський казав, всі знання виростають з одного коріння навколишньої дійсності і мають між собою зв'язки, а тому повинні вивчатися у зв'язках. На превеликий жаль, на деякому етапі нашої освіти зникли навіть міжпредметні зв'язки, вже не говорячи про інтеграцію. І, мабуть, це упущення і призвело до того, що, виходячи з кабінету хімії, переходячи в кабінет фізики або навпаки, діти знання, які придбали на цих предметах, в інший кабінет, так би мовити, не переносять. Отож ще хочеться раз наголосити, що інтеграція – це не поєднання, не взаємозаміна, це взаємопроникнення. Тому що метою інтегрованого навчання, перш за все, є формування в учнів цілісного уявлення про навколишній світ, системи знань та вмінь, досягнення якісної та конкурентоздатної освіти, створення оптимальних умов для розвитку мислення учнів в процесі вивчення предметів природничо-математичного циклу, активізація і пізнавальної діяльності учнів на уроках та ефективна реалізація розвивально-виховних функцій навчання. То які ж переваги інтегрованого навчання ми можемо виділити для учнів і для вчителя? Для учня, перш за все, створюються умови для формування цілісного образу світу і розгляду явищ з декількох сторін, тобто з точки зору різних природничих наук. Також створюються умови для самореалізації, самовираження, прояву творчості та розкриття здібностей дитини. Навколишній світ дітей пізнається ними у різноманітті і єдності, розвивається потенціал, активізується пізнавальна активність.
Які ж переваги для вчителя? Перш за все, налагоджуються міжпредметні зв'язки, передбачені навчальними програмами. Надається свобода вибору теми, змісту, засобів навчання. Передбачається можливість нестандартних уроків, форм, прийомів навчальної діяльності. Ну, власне, інтегрований урок – це вже урок нестандартний, да, і потребує певної підготовки. Які ж основні риси будь-якої інтеграційної моделі навчання, що вирізняють її серед інших? Перш за все, це системність тих знань, які учні отримують, а також їхня комплексність, цілісність, синтез і гармонія. І коли ми уважно подивимося на ці 5 слів, ми побачимо, що інтегроване навчання якраз перекриває всі ті наскрізні лінії, які прописані в стандарті, які ми повинні впроваджувати в навчальний процес. Який же алгоритм оцінювання діяльності учнів на уроці? Він так само трошки змінюється і пріоритети ставляться дещо інші. Отож, перш за все, при інтегрованому навчанні оцінюється глибина та міцність одержаних учнями знань, їхня здатність до самостійного мислення, до здатності висувати гіпотези і доводити їх на основі тих знань, які вони отримали з того чи іншого предмету природничого циклу, спроможність розуміти суть явищ, робити висновки та узагальнення, розуміння глибоких, а не поверхневих зв'язків між інтегрованими предметами. Але варто розрізняти бінарні уроки та інтегровані, які часто ототожнюються вчителями. І тут я хочу зазначити, власне, що бінарний урок – це різновид інтегрованого. Це урок, який проводять два вчителі. Да? Приставочка «бі» – це два, тому бінарний урок є окремим випадком інтегрованого уроку. Саме поняття інтеграція, інтегрований урок, воно більш широке, ніж бінарний урок. Тому ми з вами так і говоримо. Методика бінарного уроку відрізняється від методики традиційного, власне, тим, що урок з певної теми проводять два або більше вчителі. І етапи такого уроку, вони не ізольовані один від одного, а органічно взаємопов'язані, пластично, плавно переходять з одного етапу в інший, і предмети переплітаються між собою. Можливо використання різних форм проведення інтегрованих уроків, таких як повне злиття навчального матеріалу в єдиному курсі, ну, як приклад можна провести тригонометрія та алгебра, Наступний пункт – це злиття матеріалу декількох предметів, це як фізика та хімія, та в молекулярній фізиці простіше будемо говорити. І третій різновид – це злиття більшої частини навчального матеріалу із визначенням специфічних розділів іншого предмету, це як астрономія та фізика. Яке ж значення інтегрованого підходу в навчанні? Ну, власне, значення інтегрованого підходу полягає в тому, що цей підхід дозволяє зберігати і відстоювати культуру мислення, культуру формування цілісного світогляду школярів. Вони привчаються дивитися на проблему і вирішувати проблему сукупністю всіх тих знань, які вони отримали в освітньому закладі. Інтегроване навчання має певні свої переваги. Які ж вони? Перш за все, інтеграція пожвавлює навчальний процес, економить час, позбавляє учнів від перевтоми, тому що немає повторення. Да? Інтегровані уроки більш цікаві для дітей, тому що не кожен день на уроці присутні два або більше вчителі одночасно, і не кожного уроку вони чують такі цікаві факти і переплетіння різних предметів. Ну і, власне, такі уроки допомагають вирішувати більшу кількість завдань, використовуючи різні методи і форми навчання, такі як ІКТ та ППЗ. Але перш ніж приступити до інтеграції, вчитель повинен зробити певні кроки. Які ці кроки? Ну, перш за все, ви повинні досконало вивчити програми тих предметів, які ви зібралися інтегрувати. Після того, як ви вивчили програми, з'ясували, які теми ви можете інтегрувати, а які ні, ви визначаєте для себе тему уроку, на якому буде проводитися інтеграція. Ви з'ясовуєте, яку мету ви перед собою ставите, які будуть задачі цього уроку. І обов'язково ці задачі повинні бути спільні для тих предметів, які ви інтегруєте. Два їх, три чи чотири. Тоді обов'язково ви повинні визначити тип уроку, його зміст і обсяг того навчального матеріалу, який ви будете давати дітям на уроці, обсяг того матеріалу, який ви будете, можливо, давати як пропедевтику їм випереджувальне завдання якісь, можливо, потім наприкінці уроку якісь дасте виконання якісь міні-проєктів. Далі ви повинні обміркувати структуру цього уроку, виявити об'єктивно існуючі зв'язки між базовими знаннями, які можна інтегрувати, які потрібно, я б сказала, навіть інтегрувати.
Ви так само із колегою, якщо це буде бінарний урок, повинні проговорити і скоординувати свої дії на уроці для того, щоб урок виглядав не окремими кусками, да, от один проговорив, а потім інший, а для того, щоб плавно переходила розповідь одного вчителя до розповіді іншого вчителя. Або якщо урок веде один вчитель, то потрібно, мабуть, у колеги з'ясувати родзинки і ту специфіку, яку потрібно обов'язково озвучити з цієї теми. І якщо ми з вами говоримо, що інтегроване навчання – це шлях до розвитку креативного мислення та формування компетентності, продуктивної творчості, то перш за все вчитель повинен зробити науково-пошукову діяльність. Що він робить в цій діяльності, ми з вами розглянемо трошки пізніше. Після цього він здійснює дослідницьку діяльність, потім практичну і, врешті-решт, просвітницьку діяльність. І якщо ми з вами говоримо про науково-пошукову діяльність, то перш за все вчитель повинен тут вивчити досвід своїх колег з цієї теми, яку він збирається впроваджувати в свій досвід роботи, да, а саме з інтегрованого навчання. Потім він повинен вивчити теорію та методику інтегрованого навчання і, врешті-решт, подивитися на розвиток традиційних та пошук нових форм інтегрованого навчання. Після науково-пошукової діяльності педагог переходить до дослідницької діяльності. Що ж він тут робить? Власне, тут уже і відбувається вивчення навчальних програм та їх співставлення. Тобто вчитель тут вже на цьому етапі чітко перед собою бачить картинку, які предмети він буде інтегрувати, які теми він може інтегрувати, і наскільки це буде чи більш легко, чи, можливо, складно, і як ці складнощі потім можна буде подолати. Для цього він проводить моніторинг, і для того, щоб і діти сприйняли нову методику, то потрібно вивчити і психоемоційний стан дітей, які, власне, будуть присутні на цьому уроці. Хоча, власне, ця методика завжди дітям заходить і їм подобаються інтегровані уроки. І коли вчитель підходить до практичної діяльності, власне, це вже моделювання уроків і позакласних заходів, це виконання певних проєктів В практичній діяльності вчитель вже може не тільки користуватися наробками інших педагогів, а вже створювати свій банк методичних розробок. І, тобто розробляти дидактичні матеріали для своїх таких уроків. І, можливо, навіть не стільки урок буде інтегрований, а в подальшому на інших уроках можуть бути інтегровані завдання. І хочеться побажати вам, що після того, як ви здійсните попередні три етапи, щоб ви не забували про просвітницьку діяльність, щоб поділитися своїм досвідом у друкованих виданнях, на методичних об'єднаннях, на педрадах, можливо, на різноманітних засіданнях своїх колег для того, щоб презентувати свою роботу, презентувати свої надбання. Можливо, ще хтось із колег захоче скористатися цією технологією, і саме ваші розробки, саме ваш досвід допоможе їм і облегшить їхню роботу. Не потрібно ще й забувати й те, що при впровадженні інтегрованого навчання можуть виникати певні труднощі. І, власне, я озвучу тільки такі основні. Проведення інтегрованих уроків, які органічно поєднують вивчення декількох предметів, потребує, перш за все, серйозної підготовки, поєднаної з подоланням таких труднощів, які я озвучу. Власне, це ті дві труднощі, які або долаються, або не долаються. Ну, перш за все, теми, які може інтегрувати один вчитель з темами іншого предмету, не завжди звучать таким чином, що вчитель може здогадатися, що да, ця тема підходить до моєї якоїсь іншої, і я можу інтегрувати певні уроки. Тому потрібно спілкуватися із колегами, які можуть вам в цьому допомогти. Це перший момент. І другий момент, ті теми, які ви можете інтегрувати, можуть стояти в часових межах досить таки далеко. І не завжди ви можете відтягнути урок, а ваш колега навпаки дати якось тему раніше, да, для того, щоб інтеграція відбулася. Якщо проміжок часу між цими темами не дуже великий, це зробити простіше. Якщо дуже великий, то це вже буде вимагати від вас корекцію навчального плану або потім озвучення колезі, що от ви провели отакий урок, І сперлися на отакі моменти. Власне, колега може вам допомогти в тому, що можна наперед озвучити, да, а що на своїх уроках потім підкоригує уже той вчитель, предмет якого ви інтегруєте зі своїм. Які ж умови ефективного уроку інтегрованого? Так? Перш за все, ефективність таких уроків, вони забезпечуються, власне, вашою високою професійною майстерністю. Забезпечуються так само і ретельним вибором змісту уроку, включенням самоосвіти учнів в навчальний процес. І з огляду на реформи, які зараз у нас відбуваються в освіті, це дуже важливо – самоосвіта учнів. Тому що не забуваємо, що роль вчителя змінилася, і ми з вами зараз не викладаємо весь матеріал, а привчаємо дітей здобувати знання самостійно. Ми тільки коректуємо, коригуємо, допомагаємо будувати траєкторію розвитку дитини саме в вашому предметі. Що ще впливає на ефективність такого уроку? Власне, це активізація розумової діяльності учнів на всіх етапах уроку. Тобто урок повинен бути насичений, в такому гарному темпі. Для цього ви повинні продумати всі моменти уроку і обов'язково ті вправи і завдання, які ви будете дітям давати, які ви будете виконувати разом з ними, які вони будуть виконувати самі, і те, що ви задасте їм додому. Обов'язково треба продумати, які ж форми роботи діти будуть здійснювати. Чи це буде парна робота, чи це буде групова робота, чи це буде якийсь інтерактив. Тобто ви підбираєте ці форми роботи і під дану методику, і під себе, і під своїх дітей. Бо перед нами з вами сидять діти різного формату. І те, що підходить одному вчителю, може зовсім не підійти іншому. Ну і, як і на будь-якому уроці, ви повинні враховувати вікові психологічні особливості своїх учнів. І давайте наведемо приклади тем інтегрованих уроків, ті, які от зараз швидко приходять на ум, навіть якщо ми з вами не дивимося програми. Якщо ми говоримо про фізику і математику, то, власне, відразу виникає думка про інтеграцію таких тем, як властивості трикутників і геометрична оптика, лінійна функція та її застосування при розв'язуванні задач з фізики, пряма пропорційність – сила пружності, раціональні рівняння, кількість теплоти, плавлення і твердення кристалічних речовин, графіки залежності кінематичних величин від часу, квадратична функція, її графік та властивості, використання арифметичної та геометричної прогресії при розв'язуванні фізичних задач, дії над векторами, принцип суперпозиції полів, показникові та логарифмічна функції, її прояви та застосування в природі та техніці, гармонічні коливання, математичний опис та математичні моделі коливань, закон радіоактивного розпаду, диференціальне рівняння показникового зростання і показникового спадання. І, власне, після інтеграції фізики і математики у дітей не буде виникати запитання, а де мені це знадобиться у житті, да? Тому що ви показуєте, що і предмети поєднані, і дуже гарно, якщо завдання, які ви будете їм озвучувати, будуть пов'язані із життям. Якщо ми говоримо про такі предмети, як фізика і хімія, тут перш за все приходить на думку такі теми, які можна інтегрувати, як будова атома, фізичні та хімічні явища, роль хімії та фізики в житті людини, електричний струм в електролітах, застосування електролізу, основні поняття і закони хімії, їх прояв і застосування в фізиці, атомно-молекулярне вчення, теплові двигуни і охорона природи, періодичний закон і періодична система хімічних елементів Менделєєва у світлі теорії будови атома, природні джерела вуглеводнів та їх переробка. Як ви бачите, тут ще й до фізики і хімії додається і географія. Якщо ми з вами говоримо про фізику та біологію, то перш за все спадає на думку інтеграція такої теми, як фізичні основи зору. Фізика та основи здоров'я нам підказує тему безпека на дорогах, правила для мотоциклістів, перевезення пасажирів на мотоциклі. Інтердисциплінарний підхід як дидактичне забезпечення навчального процесу передбачає включення не тільки раціональної, а й емоціональної сфери. Інтеграційні процеси тісно переплітаються із впровадженням інноваційних технологій, метою яких є розвиток творчої особистості школяра. І тоді у школярів, власне, розвивається нестандартне мислення, активізуються вольові дії, з'являється оригінальність дій, інтерес до пошуку, вільний вибір форм та засобів діяльності. Дитина обирає сама, вона стає більш вільною. У дитини з'являються навички неординарних рішень різноманітних проблем, неформальне спілкування та самовираження.
Ми з вами знаємо, що 21 століття – це комплексні проблеми, а комплексні проблеми потрібно вирішувати комплексно. Техногенні аварії, катастрофи, виклики природи, невиліковні хвороби – все це проблеми при своєму розв'язанні, які потребують саме інтердисциплінарного підходу, тому що засобами одного якогось предмету їх вирішити неможливо. Ми з вами знаємо, що 21 століття – це освіта, перш за все, для людини. І потрібно будувати освітній процес так, щоб наш відмінник став у житті не ходячою енциклопедією, а цілісною особистістю, здатною адаптуватися в постійно змінюючому світі, вирішувати нестандартні життєві завдання, тобто успішно соціалізуватися у суспільстві. Більшість новітніх засобів навчання мають підтримку у вигляді безкоштовного поновлення програмного забезпечення та додаткової можливості для вчителя та учня розміщувати власні розробки в мережі для сумісного використання іншими користувачами. Наявність цих засобів дає можливість застосовувати технології STEM освіти, тобто навчання через власні дослідження учнів. Особливістю зазначеної технології є формування уміння учня використовувати набуті знання і не тільки у галузі фізики та хімії, а й у інших споріднених предметах, що є необхідним фактором для формування важливих життєвих компетентностей. Власне, про STEM ми з вами поговоримо на наступних лекціях. Дякую за увагу. Всього доброго, до побачення.